Доброго дня усім! Ми сьогодні у львівському офісі на Чорновола шістдесят три. І сьогодні завітав до мене такий хороший, гарний хлопчина, який вже три місяці споживає клітинне харчування. І зараз Ілля поділиться своїми результатами, які він отримав. Запит був, коли він прийшов, висока сечова кислота. Сьогодні він здав аналіз, ми подивимося, але решта аналізів ми вже подивилися, і дуже мене дуже тішить те, що я бачу. Але була проблема, яка? Були болі такі серйозні в суглобах, тому що була подагра. І що зараз? Розкажи нам.
Ну, зараз в мене нічого такого немає, я, в принципі, не відчуваю в суглобах нічого такого.
Через скільки часу перестали суглоби боліти?
Ем, мен- Мене перестало через місяць.
Супер, чудово. Що ще, які результати? Відчуваєш так, сон, енергія, втома?
У мене появилося більше енергії, і я почав менш, типу, я раніше спав днем, зараз я перестав спати. І, типу, і я дуже довольний цим, що в мене більше енергії появилося.
Та, і при тому, що ти раніше був на канікулах, а зараз ти вчишся політехнічному.
Та, за, за, зараз більше навантаження інтелектуальне, але, в принципі, типу, що в мене зараз порівнювати, яке зараз стане і минуле, це було б в, в, вогонь і вода, ой, небо і земля.
Навантаження більше ж, правильно?
<chuckles>
<laughs> Супер. І дуже гарні в нього результати по зап-, запальних процесах. Вони, титр дуже змінився, був ШОЕ десять, стало два, і дуже крутезний результат Ілля отримав по гормонах Т Т Г. Були шість, а зараз вони в межах норми. Це дуже гарний результат за три місяці. Він молодець, він мене слухає, він змінив тарілку харчування, він почав вживати більше води, він взагалі її не пив. І що, що ти з нашої продукції п'єш? Ранкові, вечірні?
Ранкові, вечірні, бікардіо, там ще один ч- Ердженер, і там якийсь ще один чай я пив.
Редженер, інстаті, інстаті печінковий.
Ін- Інстантін.
От на тих п'яти продуктах отримали дуже гарні результати за дев'яносто днів. Дякую, Ілля, продовжуй в тому ж дусі. Молодець, пишаюсь тобою. Дякую.